двадцять третього червня дві тисячі двадцять четвертого року, в день Святої Трійці, свято П'ятидесятниці, митрополит Черкаський Канівський Феодосій очолив Божественну літургію в Архангело-Михайлівському кафедральному соборі міста Черкаси.
Премудрость. Радуйся, Царице, Матерь девственная слава, всяко бо убо обращательное, благоглаголевое стави действовать немому.
Керуючому єпархією співслужили вікарні архієреї, архієпископ Золотоніський Іоанн та єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній. Архієреям співслужило міське духовенство.
О граде сем и всяком граде стране верою живущих в них, Господу помолимся.
Заповедает слово Божию, творение же руку Его возвещает век. Молитвами Богородицы спаси, спаси нас. День не отрекает глагол, и ночь возвещает разум. Единородный, единородный Сыне, и Слове Божий, Божий бессмертен Сын, изволивый спасения, изволивый спасения нашего ради, воплотитеся от святых,
На богослужінні було піднесено сугубу молитву за церкву, що потерпає від гонінь.
Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любы Бога и Отца, и причастие Святаго Духа буди со всеми вами.
Відразу після закінчення літургії було відслужено святкову вечірню. Відмінною особливістю цього богослужіння є читання на ньому колінопреклонних молитов. Уперше після Пасхи віряни стають на коліна перед Богом, моляться про прощення своїх гріхів і просять у Нього милості, очікуючи сходження на них спасительної благодаті Святого Духа.
Царю Небесный, Утешителю души истины, иже везде сый, и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, приди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, блаже, души наша.
У кафедральному соборі Черкас колінопреклонні молитви були прочитані митрополитом Феодосієм і вікарними архієреями.
В оньже по вознесении Господа нашего Иисуса Христа на небеса и сидение одесную Тебе, Бога и Отца, ниспосла Святаго Духа на святые Свои ученики апостолы, Иже и седи на едином гордо их, и исполнишася вся неистощимая благодати Его, и глаголаша языки иными величия Твоя, и прорекоша.
Богослужіння закінчилося урочистим славленням святу П'ятидесятниці.
Благословен еси, Христе Боже наш, иже премудрый ловцы явлей, ниспослав им Духа Святаго.